Скільки ще разів ти будеш робити одне й те саме і чекати на інший результат? Час іде, а ти все ще боїшся почати щось нове, ніби чекаєш якогось особливого знаку. Але справжній знак – це цей момент. Ти сам клікнув на цей ролик, отже розумієш, що час діяти. Я поділюся тим, що допомагає мені рухатись вперед. Перше, навіщо тобі ця справа? Без чіткого розуміння, навіщо ти це все робиш, ти здасися при першій же труднощі. Гроші, розвиток, вихід із рутини. Усвідом, що саме тебе рухає, коли ти знаєш, заради чого терпиш невдачі та працюєш. Тоді всі випробування – ніщо, а кожен день стає частиною великого плану. Не обманюй себе, справжні цілі не звучать голосно. Вони не для того, щоб привернути увагу інших. Вони звучать всередині так, ніби якщо ти це не зробиш, ти проживеш життя даремно. Друге. Виділяй час. Справжня проблема не в нестачі часу, а в пріоритетах. Якщо твоя справа дійсно важлива, час знайдеться. десять-двадцять хвилин – це вже рух вперед. Не згадуй про мрії тільки перед сном, як якусь казку. Спробуй щодня робити маленький крок. Іди до цілі, попри все, навіть коли немає настрою, навіть коли здається, що це все дурня. Рух важливіший за ідеальність. Третє. Мотивація – це вогонь, що рухає тебе вперед. Але біда в тому, що він надто швидко гасне. Уявити великий успіх – це класно, але поки ти йдеш до нього, легко вигоріти. Тому потрібні маленькі мотивації тут і зараз. Наприклад, зробив крок, дозволив собі шоколадку. Чи що ти там любиш. Виконав завдання, подивився серію улюбленого серіалу, пройшов день у роботі, нагородив себе вечірньою прогулянкою чи грою. В цілому, адаптуй під себе і радуй себе. Твоя підсвідомість повинна звикнути: дія дорівнює приємно. Тоді всі справи будуть робитися в кайф. Четверте. Не чекай ідеальних умов. Як часто ти думаєш, коли будуть гроші, коли будуть кращі умови, тоді й почну. А час іде, минають місяці, роки, а ти все ще чекаєш ідеального моменту. Ти вже маєш все необхідне для старту. У мене телефон і проста програма монтажу. У тебе теж щось є, правда? Почни з того, що маєш. Професіонали виростають із аніматорів, які не чекали ідеального моменту. П'яте. Дисципліна. Якщо мотивація – це вогонь, який постійно затухає і підсилюється, то дисципліна – це систематичне підкидання дров. Мало вогню, який горить без дров, він обов'язково потухне. Хоч слово «дисципліна» звучить страшно, але разом з розумінням, для чого воно тобі треба, і мотивацією починати кожен день, йти вперед стане звичкою. Шосте. Ігноруй хейт і думку оточення. Ти вирішив діяти, хтось обов'язково буде сміятись, хтось критикувати, хтось мовчки знецінювати. Це нормально, більшість людей ніколи і нічого не почнуть. Їм страшно, їм заздрісно, їм боляче бачити чужий рух вперед. Їхня реакція – це не про тебе, а про них. Твоя задача – йти далі і робити своє. Сьоме. Результати приходять не одразу. Перші тижні, місяці, може здаватися, що все дарма, мозок почне підсовувати думку, навіщо мені це потрібно? Може, повернемось до звичного життя, яке було до того. Але правда в тому, що це захисна реакція мозку.
Він сприймає це як нераціональну трату часу. Він не бачить перспектив майбутнього. Те, що ти робиш, не дає користі тут і зразу. Для нього це безкорисна річ. Але пам'ятай, кожен твій день – це шанс виграти лотерею. При тому безкоштовно. Шанс виграти дуже малий, але з кожним днем шанси все ростуть. Головне, продовжуй, бо часто люди зупиняються за мить до цього. Восьме. Шукай однодумців. Робити щось разом набагато легше. Однодумці не тільки піднімуть настрій, вони можуть нагадати тобі, що ти не один. Навіть якщо це просто чат у телеграмі або коментарі під відео. Це реально працює. Не закривайся в своєму маленькому світі, шукай тих, хто теж горить. Дев'яте. Пробуй різні підходи, не вийшло так, спробуй інакше. Не вийшло швидко, можливо, потрібно більше терпіння. Успіх – це часто не про талант, а про вміння шукати свої методи. Кожна людина унікальна своїми сильними і слабкими сторонами, можливостями та оточенням. Ти ж не думай, що у всіх один шлях, повториш за кимось і все. Краще слухай себе, експериментуй. Десяте. Пам'ятай про відпочинок. Часто люди забувають про це, навіть найулюбленіша справа може почати здаватися каторгою. Зрозумій, відпочинок – це не слабкість, це стратегія на довгу дистанцію. Коли ти втомлений, не можеш працювати вдовгу. Коли ти відпочив, можеш знову робити те, що можеш. Тому працюй і відпочивай, вмій перемикатися. Одинадцяте. Підпишись на мій телеграм-канал. <laughs> Ладно, ладно, це не обов'язково, але якщо ти хочеш побачити ще одну людину, яка пробує змінити життя, також голосування за тему наступного ролику, більше живого мене, чекай тебе там. Я тобі ку ар-код повісю, да, щоб було проще. І головне, не витрачай заряд впусту, не йди скролити ленту далі, почни і сьогодні, бо завтра може стати ще важче. А сьогодні найкращий момент, знаєш, я пішов працювати над своїми мріями. А ти?